Ми знаємо його як короля Русі, мудрого дипломата, що отримав корону від Папи Римського, будівельника величних міст, що вів перемовини з усією Європою. Це офіційний портрет, глянцевий, причесаний, схвалений для підручників, але історію пишуть переможці, і вони часто залишають найцікавіші сторінки в тіні. Сьогодні ми розкажемо вам про іншого Данила, про Данила Месника, про воїна, який, перш ніж збудувати королівство, мусив випалити зраду розпеченим залізом, про князя, що влаштував своїм ворогам таку криваву лазню, що літописці боялися про це писати, що змусило майбутнього короля власноруч страчувати бояр, хто стояв за найбільшою змовою в історії Галицько-Волинської держави, і як одна, але неймовірно жорстока розправа визначила долю України на століття вперед. Це «Незламна історія», і сьогодні ми розповімо про помсту, що врятувала державу. Щоб зрозуміти всю глибину і холодну, як криця, лють Данилової помсти, треба повернутись у його дитинство, у початок 13 століття. Його батько Роман Мстиславич був не просто князем, він був явищем, самодержцем всієї Русі, як називали його вражені літописці, що бачили в ньому тінь Володимира Великого. Він залізною рукою об'єднав Галичину і Волинь, створивши державу, що простягалася від Карпат до самого Дніпра. Він приборкав свавільних бояр, яких презирливо називав волоцюгами, і про жорстокість у поводженні з якими ходили легенди. Літопис зберіг його приказку: «Не вбивши бджіл, меду не наїсишся», і він втілював її в життя, знищуючи зрадників без жодного жалю. Він розгромив кочові орди половців, здійснивши переможні походи вглиб степу, і змусив рахуватися з собою і Візантію, і Польщу, і могутню Угорщину. Він був законом, він був силою. Його влада здавалася абсолютною. Та у 1205 році, в розквіті могутності, він гине. Гине не в епічній битві за долю держави, а у випадковій, майже безглуздій сутичці з поляками під Завихвостом, потрапивши у засідку під час полювання. І велична держава, що трималася на його залізній волі, в одну мить перетворюється на порохову бочку, до якої вже піднесли палаючий гніт. На троні лишилися його сини – 4-річний Данило і 2-річний Василько, двоє дітей, на плечі яких впала імперія батька. І хижаки негайно відчули запах крові. Цими хижаками були галицькі бояри. Це не були звичайні аристократи, що служать своєму сюзерену.
Уявіть собі олігархічні клани 13 століття, роди Кормильчичів, Судиславичів та інші, неймовірно багаті, впливові, кожен з яких володів величезними землями, контролював соляні копальні, тодішній аналог нафтових родовищ, і мав власну, добре озброєну армію, що не поступалася князівській. Їхньою політичною мрією була не сильна монархія, а аристократична республіка, де князь – це лише запрошений на роботу менеджер, перший серед рівних, якого можна в будь-який момент вигнати або замінити, якщо він стане занадто сильним. Сильна князівська влада, яку встановив Роман, була для них кісткою в горлі. Їм не потрібен був порядок, їм потрібен був хаос, в якому вони могли безконтрольно грабувати, захоплювати землі і примножувати свої багатства. Смерть Романа стала для них сигналом до дії. Вони миттєво почали розривати державу на шматки. Княгиню Анну, матір Данила і Василька, жінку візантійського походження і неймовірної сили волі, вони спочатку тримали під почесним арештом у Галичі, а потім, змовившись, просто вигнали з міста разом з дітьми. Уявіть собі цю сцену. Вдова великого князя з двома малими дітьми на руках змушена тікати зі своєї столиці, рятуючись від тих, хто ще вчора клявся у вірності її чоловікові. Це було приниження, яке Данило запам'ятав на все життя. Почалися 40 років безперервних війн, 40 років кривавого хаосу. Це був час, коли галицький трон перетворився на прохідний двір. Бояри, як ляльководи, смикали за нитки. Спочатку вони запросили на князювання трьох братів Ігоревичів, нащадків героя Слова о полку Ігоревім, але ті виявилися занадто жорстокими, почали страчувати самих бояр, і тоді бояри, змовившись, схопили і повісили усіх трьох. Після цього вони звернулися до угорського короля Андраша II, який давно мріяв про галицькі землі. Він увійшов з військом, нібито для наведення порядку, але насправді окупував Галичину і проголосив себе королем Галичини і Лодомерії, посадивши в Галичі свого п'ятирічного сина Коломана. Це була пряма іноземна окупація. Весь цей час Данило з матір'ю і братом поневірялися. Спочатку знайшли притулок у польського князя Лешка Білого, потім при дворі угорського короля, того самого, що захопив їхні землі.
Це були роки принижень, коли майбутній король мусив жити на чужій милості, спостерігаючи, як його спадщину рвуть на шматки. Згодом на сцені з'явився інший могутній князь Мстислав Удатний, легендарний воїн, герой битв, улюбленець дружини. Він зумів вибити угорців з Галича і на деякий час став князем. Здавалося, ось він рятівник. Данило, який вже підріс, навіть уклав з ним союз і брав участь у його походах. Але навіть Мстислав, при всій своїй хоробрості, не зміг зламати хребет боярській олігархії. Вони плели інтриги, саботували його накази. І врешті-решт старий князь, втомившись від боротьби, віддав Галич угорцям, одруживши свого онука з донькою угорського короля. Коло знову замкнулося, і в цей момент бояри дійшли до небаченого нахабства. Вони проголосили князем одного зі своїх, боярина Володислава Кормильчича. Це був безпрецедентний виклик усій системі влади, плювок в обличчя всім нащадкам Рюрика. Простий боярин, не князівської крові, сів на трон, що належав нащадкам Володимира Великого. Це був апогей боярської анархії. І весь цей час молодий Данило ріс. Він не ріс у розкоші палаців. Його університетами стали військові табори та криваві битви. Він на власні очі бачив зраду, він відчував на собі приниження. У 1223 році, ще зовсім юним, він брав участь у трагічній битві на річці Калці проти монголів. Він бився хоробро, був поранений у груди і на власні очі побачив, до чого призводить князівський розбрат перед лицем спільного ворога. Цей досвід загартував його. В його серці закипала лють. Не сліпа, а холодна, розважлива і терпляча. Він не просто хотів повернути собі трон, він хотів викорінити саму причину хаосу – боярську олігархію, знищити її як клас. Разом зі своїм вірним братом Васильком, який завжди був поруч, завжди прикривав спину і задовольнявся роллю другого номера, Данило починає довгий і важкий шлях нагору. Крок за кроком. Це не було схоже на голлівудський фільм. Це була важка, брудна, багаторічна робота. Спочатку він повертає собі батьківську Волинь, місто за містом, Берестя, Луцьк, Володимир. Він укріплює фортеці, збирає по крихтах вірну дружину, вчиться воювати не числом, а вмінням. Його тактика стає дедалі хитрішою.
Він переймає у своїх ворогів і навіть у монголів елементи військового мистецтва: швидкі маневри, удавані відступи, нищівні удари з засідок. Він вчиться дипломатії, укладаючи тимчасові союзи навіть з учорашніми ворогами, щоб розбити могутнішу коаліцію. У 1238 році, після багатьох років боротьби, він нарешті входить у Галич, повертаючи столицю батька. Але бояри не змирилися. Вони втекли, згуртувалися і чекали нагоди для реваншу. І така нагода з'явилася. Вони об'єдналися навколо чернігівського князя Ростислава Михайловича. Це була хитра і небезпечна фігура. Він був не лише амбітним князем, що прагнув галицького трону, але й зятем угорського короля Бели IV. За його спиною стояла вся міць угорського королівства, яке саме почало оговтуватися від руйнівної монгольської навали. Так сформувалася фінальна коаліція зла. З одного боку, величезна угорська армія, одна з найсильніших у тогочасній Європі, з її важкою, закованою в крицю лицарською кіннотою. З іншого – добірні польські загони, що прийшли на допомогу як союзники. І з третього, найнебезпечнішого – війська бояр-зрадників, які добре знали місцевість, мали свої укріплені фортеці і ненавиділи Данила лютою особистою ненавистю. Вони були настільки впевнені у своїй перемозі, що вже почали ділити землі Данила, ще навіть не вигравши битву. Ростислав, їхній ватажок, пихато заявляв: «Не буде великою бідою, якщо ми одним пальцем розчавимо цього Данила». Вони зібрали величезне військо і рушили на Галичину, захопивши Перемишль. Їхньою наступною ціллю було місто Ярослав, важливий стратегічний пункт. Здавалося, у Данила не було жодного шансу. Його армія була значно меншою, але він мав те, чого не було у ворогів: залізну волю, геніальний полководницький талант і 40 років накопиченої жаги до справедливості. Вирішальна битва відбулася 17 серпня 1245 року. Це був день, який мав вирішити все. Армія Ростислава вишикувалася першою на широкому полі під Ярославом біля річки Сян. Це було грізне видовище. У центрі стояли полки самого Ростислава і загони галицьких бояр-зрадників. По боках важка, закована в крицю угорська кіннота, що виблискувала на сонці, та агресивні польські хоругви зі своїми прапорами.
Вони виглядали непереможними. Данило, побачивши це, звернувся до своїх воїнів. Він не говорив про славу чи багатство. Він говорив про помсту, про помсту за 40 років принижень, за розграбовані землі і сплюндровані міста. І його дружина, його загартовані в десятках боїв ветерани були готові померти за свого князя. Данило розробив зухвалий, ризикований, але єдино можливий план. Він знав, що в лобовій атаці проти важкої угорської кінноти йому не вистояти. Тому він вирішив схитрувати. Він сам очолив центральний полк, щоб особистим прикладом надихати воїнів. На фланги він поставив найкращих воєвод, давши їм чіткі інструкції. Битва почалася з шаленої атаки поляків на лівий фланг війська Данила. Ворожий натиск був настільки потужним, що ряди русичів почали прогинатися. Здавалося, ще трохи, і фланг буде прорвано. І тут у бій вступив сам князь. Літопис каже, що Данило, як лев, кинувся в саму гущу бою. Він не керував з пагорба, він бився в перших рядах. З неймовірною люттю він прорвався до польського воєводи, схопив його за поводи і розвернув коня, змушуючи тікати. Побачивши це, поляки здригнулися і почали відступати. Данило в гонитві зламав свій спис, але зупинив ворожий прорив. А в цей час на іншому правому фланзі розігралася головна частина його геніального плану. Його воєводи застосували улюблений, але неймовірно ризикований тактичний прийом руських князів, доведений до досконалості кочовиками – удаваний відступ. Частина військ Данила, імітуючи паніку, почала нібито тікати. Угорці, пихаті й самовпевнені, побачили це і вирішили, що перемога вже в кишені. Їхній воєвода Філя, відомий своєю хоробрістю, але нерозважливістю, повів важку кінноту в атаку. Вони кинулися навздогін, розладнали свої щільні бойові порядки, розтягнулися по полю, перетворившись із грізної сили на неорганізований натовп, що женеться за легкою здобиччю. І саме в цей момент пастка закрилася. Із засідки в лісі, де вони чекали свого часу, на розгублених угорців вдарили свіжі добірні полки Данила. Це був шок. Удар прийшовся прямо у фланг. Почалася кривава різанина. Розгублені угорці, атаковані з кількох боків, не змогли організувати опір. Їхній хвалений воєвода Філя був убитий. А сам Ростислав, побачивши, що його армія розгромлена, проявив неймовірне боягузтво. Він просто втік з поля бою, кинувши своїх союзників на призволяще. Він навіть не спробував врятувати ситуацію. Перемога була повною і беззаперечною.
Поле під Ярославом було вкрите тілами ворогів. Але для Данила це була лише половина справи. Головне було попереду. В полон потрапило багато бояр-зрадників, тих самих, хто виганяв його в дитинстві, хто роками кликав чужинців на його землю. І Данило влаштував показовий суд. Він не став прощати, він не став ув'язнювати. Він пам'ятав 40 років хаосу. Він знав, що якщо не вирвати цю пухлину з коренем, вона проросте знову. Головного ідеолога боярської опозиції, того самого Володислава Кормильчича, було страчено. Публічно, на очах у всієї армії. Літопис сухо повідомляє: і багатьох бояр було вбито. Це був не просто акт помсти, це був політичний маніфест. Данило показував усім: часи боярської анархії, часи, коли можна було безкарно зраджувати свою землю, скінчилися. Відтепер у цієї держави є один господар, і будь-яка спроба піти проти нього буде втоплена в крові. Перемога під Ярославом була не просто перемогою в одній битві. Це був фінальний кривавий акорд у 40-річній симфонії хаосу. Це був момент, коли гойдалки історії, що хиталися туди-сюди, нарешті зупинилися на боці порядку і єдності. Наслідки цього дня змінили все. По-перше, це було фізичне знищення п'ятої колони. Стративши ватажків боярської опозиції, Данило не просто помстився. Він провів радикальне хірургічне втручання, видаливши ракову пухлину, що десятиліттями роз'їдала державний організм зсередини. Він наочно продемонстрував, що часи, коли можна було безкарно торгувати інтересами своєї землі, минули назавжди. Це був сигнал для всіх. Відтепер зрада дорівнює смерті. По-друге, ця перемога надіслала чіткий сигнал сусідам. Угорщина та Польща, які звикли бачити Галицько-Волинську державу слабкою, роздробленою і легкою здобиччю, раптом побачили на своїх кордонах відроджену монолітну силу, керовану залізною волею. Прохідний двір закрився. Відтепер з королівством Русі доводилося не воювати, а домовлятися. Данило перетворив свою державу з об'єкта чужої політики на повноцінного гравця на європейській шахівниці. Але найголовніше – перемога під Ярославом дала Данилу змогу підготуватися до справжнього екзистенційного виклику, до загрози, порівняно з якою боярські змови були дитячими забавками, до Золотої Орди. У 1241 році монгольська навала прокотилася українськими землями, залишивши по собі попіл і руїни, І Данило розумів: вони повернуться, і протистояти їм можна було лише об'єднаною сильною державою. Саме перемога над внутрішніми ворогами дозволила йому розпочати масштабне будівництво фортець, реформувати армію за новими зразками і, врешті-решт, наважитись на відчайдушний крок – поїздку в столицю Орди – Сарай. Він поїхав туди не як ватажок розрізнених боярських загонів, а як єдиний володар могутньої держави. І хоча йому довелося визнати номінальну владу хана, щоб врятувати свою землю від негайного знищення, він повернувся звідти з чітким планом, планом на майбутнє повстання. Його знаменита фраза, кинута після повернення «О, лихіша від лиха честь татарська», стала квінтесенцією його політики: коритися на словах, щоб виграти час і зібрати сили для вирішального удару. Саме для цього він шукав союзників у Європі. І коронація у 1253 році, прийняття королівського титулу від Папи Римського, була не актом марнославства, а відчайдушною спробою створити європейську коаліцію проти Орди. І всього цього, корони, європейської політики, шансу на боротьбу не було б без тієї кривавої перемоги під Ярославом. Історія Данила Галицького – це не просто розповідь про далеке минуле, це дзеркало, в якому сучасна Україна може побачити власне відображення. Так само, як і 800 років тому, наша найбільша сила в єдності. І так само, як і тоді, найбільшою загрозою, окрім зовнішнього ворога зі Сходу, є внутрішні зрадники, розбрат і ті, хто ставить власні інтереси вище за долю держави. Гангрена корупції, політичні інтриги під час війни, спроби розколоти суспільство – все це відлуння тієї самої боярської хвороби, яку Данило лікував мечем. Він довів: лише залізна воля та нульова толерантність до тих, хто розколює країну зсередини, можуть збудувати міцну і незламну державу, здатну протистояти будь-якій орді. Він не був добрим королем з дитячих казок. Він був жорстким, іноді безжальним, але справедливим державним діячем. Він був архітектором держави, який розумів, що для побудови міцного фундаменту іноді доводиться розчищати майданчик від сміття і старих прогнилих конструкцій, незважаючи на крики. Якщо це відео допомогло вам по-новому поглянути на нашу історію, підтримайте наш канал лайком, підпискою та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові історичні блокбастери. А як ви вважаєте, чи виправдовує велика мета Об'єднання та порятунок держави, жорстокі методи. Чи міг Данило перемогти бояр-зрадників інакше? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати.